Peugeot-Citroen рахує збитки за минулий рік. дві тисячі дванадцятого французький виробник продав два мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч машин. Це на півмільйона менше, ніж дві тисячі одинадцятого. Керівництво вказує на основну причину – падіння попиту на автомобілі на основних ринках. Найбільш заощадливими були водії в Іспанії, Італії та Франції. Світові продажі Peugeot-Citroen впали на шістнадцять з половиною відсотків, європейські – майже на п'ятнадцять відсотків. В автомобільному застої є винятки. Продажі зростали в Росії, Китаї та Латинській Америці, але жоден із цих ринків не є для Peugeot-Citroen основним. дві тисячі тринадцятого чорна смуга для компанії не мине. Уряд країни намагається врятувати свого найбільшого автовиробника державним коштом, але врятувати його працівників не вдасться. План передбачає додаткове скорочення персоналу. Додаткове, тому що згідно з умовами уряду компанія вже погодилася зменшити кількість працівників принаймні на вісім тисяч.